Вітаємо на нашому каналі. У нас сьогодні бус Т п'ять, Volkswagen Transporter з такою проблемою. Власник цієї машини їздить і періодично, зі, зі його слів, підзакипає. Тобто стрілка температури входить туди ближче до красної зони, і це відбувається, ну, якби непередбачено в дорозі, і е, ніякої закономірності немає. Тобто, стоячи на місці, неможливо визвати такий ефект. Ми під'єднали вже були комп'ютер, провели діагностику, подивились. Перед цим такі нам дані поступили. Замінений термостат, новий стоїть, замінена помпа, нова стоїть. Навіть замінений бачок розширювальний стоїть новенький. Антифриз має колір. Тобто, на перший погляд, здається, що тут якась причина цьому є. Перевірили на всяк випадок на обертах, на розігрітій машини, перевірили на гази. Можливо, там щось не так з головкою або ще щось. Гази не показує. Газоаналізатор мовчить, колір не змінює. Е, наша підозра виникла на передній радіатор. Розігріли автомобіль, провірили його низ, низ радіатора холодний. Там є додатковий насос електричний, який на обратці з радіатора стоїть з переднього, під передньою частиною е, ну, автомобіля. І е, якось слабенько він прокачує, тобто такий пустоватий шланг. Тобто є підозра на те, що сам радіатор підзабитий і в ньому немає нормальної циркуляції. Коли включається, коли автомобіль розогрівається, розогрів, на місці розогрівається до дев'яноста семи градусів, розогріли його, вентилятор постійно робить, включився, гонить, гонить, але при цьому температура не збивається. Тобто по чуть-чуть там за п'ять хвилин один градус, ще за п'ять хвилин ще один градус, так, знаєте, не, не спіша збиває температуру. Отже, зараз ми підключимось на сам передній радіатор для початку. Ну, звісно, що ми будемо промивати всю систему охолодження, так як є нарікання на роботу пічки. І першочергово подивимось, чи радіатор, там дійсно є бруд, чи він промиється взагалі, чи можливо там уже йому все і потрібна його заміна. Отже, підключаємось на передній радіатор, дивимося. Поїхали. Так, вже бачимо, зняли патрубки з радіатора, верхній, верхній це і нижній, нижній трошки в кращому стані, верхній, бачите, має такий уже наліт, конкретний чай, обросший такий трохи патрубок. Вже є е, думка, що це все-таки радіатор всьому причиною, і він там забитий конкретно. Підключаємось, дивимось. Отакий антифриз ми злили із системи. Бачите, мутний, брудний. Хоча Казалось, що він не дуже в бачку, вроді як нормальний. Але це вже мутнуватий антифриз. Зробили підключення на радіатор, вмикаємо апарат, чистенький фільтр. О, присутній бруд. Ого. Це тільки з переднього радіатора. Він забитий. Із-за цього нормально немає охолодження і нема нормальної циркуляції антифризу по радіатору. Побачимо, наскільки він промиється, е, чи загріє низ радіатора, що важливо, ну, чи піде циркуляція повна. Добавимо подвійну хімію, надіємося, що не потече. Або якщо він уже гнилий, то він дасть протічку. Відкриються дірки. Миємо передній радіатор. Цей фільтр ми почистили, бо вже не видно було. Другий фільтр пішов. Продовжуємо промивку радіатора. Подивіться, що робить. Так. Забитий. Капець. І фільтр, подивіться вже в якому стані. Підзабитий конкретно. Бачите, що робить. Міняємо, чистимо другий фільтр, додаємо хімії і пішли працювати. Це у нас третій фільтр так виглядає. Ми його помиємо зараз, поставимо четвертий чистенький. Четвертий фільтр у нас виглядає таким чином. Хімія ще намиває, чистимо четвертий, знов ставимо п'ятий. Бачите, що робиться. П'ятий фільтр ще не перестало кидати, ще є бруд, ще миємо. Тут е, велику увагу приділяємо саме передньому радіатору. Миємо його довше, чим будемо мити всі інші деталі, тому що там не так вже буде критично, як в передньому радіаторі. Е, і саме із-за цього йде перегрів автомобіля, і вентилятор не може скинути температуру.
Із-за брудного переднього радіатора. Подивимося, як це вплине після промивки. Чи дійсно стане краще, чи все ж таки радіатор потрібно буде замінити. Надіємось, що це допоможе. Скільки вже бруду намили, не може не дати результату. В процесі промивки радіатора виявили, тут заглушка стояла на обратці, зняли її, щоб протекло. Ми завжди промиваємо всі дрібненькі шланжечки, щоб був проход завжди. Тут немає циркуляції. В цьому шлангу є такі штуки, називаються обратні, о, ну, клапани. Вони як працюють? Працюють, щоб поток антифризу йшов тільки в одну сторону. В даному випадку із радіатора в бачок. Сюди проходу немає, дуєш сюди повітря назад, воно трошки проходить, воно проходить через клапан, але назад брудом його закидало, оцей клапан, і він не може пройти. Тому треба зняти передню решітку. Ми зараз знімемо отут цей патрубочок маленький, обратки з переднього радіатора, і будемо його промивати, поки він не буде нормально продуватись. Продуваємо цей шланжичок. Бачите, летить в обратку, не продувається. В іншу сторону. В, в іншу сторону. О, продули. Супер. Це обов'язково із-за такої маленької проблеми, із-за цього клапанця немає обратки з переднього радіатора, і радіатор якби підкоксовується, тобто нема нормальної циркуляції. Що ми маємо бруд, багато бруда в передньому радіаторі. Це вже ще один фільтр, п'ятий чи шостий. Вже не цьому шлангу поставили на автомобіль, ну, вірніше наділи назад на радіатор, спробували, все рівно забиває. І все рівно звідси, цей клапанець, він там уже підзабитий так добряче. Його е, тяжко вимити нормально, не розрізавши. Тому ми просто приберемо цей клапанець, нічого страшного не станеться, зато буде нормальний прохід. Тобто, звісно, що можна його якби почистити і назад поставити, але можна і без нього. Ми тут зробимо з'єднування і приберемо цей клапанець. Отже, зараз розріжемо.
Зараз покажу, як вам, як ми розріжемо. Отак воно виглядає. Розрізаємо прямо там, де стоїть клапанець. І от подивіться, яка в нього, який в нього маленький проходик. Бачите, маленький. Коли система ідеально чиста, понятне діло, що воно все працює. Як тільки вже пішов чай, цей чай буде постійно робити, як кажуть, погану штуку. І оцей патрубок буде забиватись. Зараз прочистимо все. Такі, робимо таку вставку вмісто цього клапанця. Ну, до речі, неправильно сказав вам, він якби не обратний клапан, а заужуючий клапан, щоб через маленьку дирочку проходило в велику. І без нього буде нормально працювати. Отак робимо, є таке з'єднання. Нарешті ми домили передній радіатор, бруд уже перестав іти на шостому чи сьомому фільтрі. Підключились на радіатор пічки і бачимо таку картину. Радіатор пічки має бруд. Ну, звісно, якщо в передньому радіаторі скільки, то і в радіаторі пічки. Миємо радіатор пічки окремо і будемо окремо мити двигун, сам двигун. Помиємо, подивимось, як промивається сам радіатор пічки, перевіримо результати. Перевіряємо, як промивається радіатор пічки, дуже гарно. Майже сімдесят вісім градусів, середній правий. З усіх дефлекторів іде гаряче повітря, права сторона не виключення. Дуже гарно. З пічкою порядок, будемо переходити на двигун. Зробили підключення на двигун. Двигун буде мити з двох сторін. У нас чистенький фільтр. Поїхали. Ну, бачимо, і в двигуні є бруд, це ще тільки початок. Миємо двигун. Ще одне місце при підключенні до двигуна. Отут стоїть такий трійничок на обратках. З'єднує обратку із е, ну, розвоздушку з'єднує з подачею пічки, уходить на низ, кудись туди в двигун, і з'єднується на бачок. Теж та ж сама ситуація. Отут на цьому патрубці стоїть клапанець. Отак воно стоїть. Ну, якби не клапанець, а завужуючий такий, ну, можна і клапан його назвати. Отак воно виглядає, бачите, тоненька яка дирочка. Проходу немає, заліплено, циркуляції немає. Ну, просто зрізаємо, витягуємо цей клапан. <sighs> Да, можливо, в чистій системі це грає роль, щоб заузити цей потік. Для чогось так інженери продумали. Але вже коли отака машина пройшла півмільйона кілометрів і більше, в якій є бруд, в якій є чай, це все не працює. Не працює цей маленький проход, і навіть якщо його зараз прочистимо, поставимо, це все ненадовго. Тому ми просто прибираємо це завуження і робимо з'єднувач.
Завакумували систему, йде заправка антифризом. Антифриз заливаємо якийсь жэ дванадцять або жэ дванадцять плюс. Власник привіз свій антифриз у баклажці, тому не знаємо назву. Приблизно в системі десь біля восьми літрів повинно бути. Можливо, трохи більше буде. Тут Webasto стоїть. Побачимо. Заправка триває. Закінчили промивочку буса, зібрали систему, прийнялись до тестів. Як було, як стало. Зараз покажу вам, як виглядає антифриз, як виглядає бачок. Отак це в нас виглядає. Рівень зараз додамо, виведемо. Ідеально, кристально чистий, система чистенька. Перейдемо до самого цікавого, до комп'ютера. Значить, от у нас два показання. Перший датчик температури основний всієї системи, ну, пер-, малого кола на двигуні, а другий охолоджуючої рідини на виході із радіатора, з переднього. Перед цим, перед мийкою, була просто катастрофа. Температура росла, і цей, і цей показник був за дев'яносто градусів. дев'яносто п'ять навіть бачили, дев'яносто чотири, дев'яносто сім. Вентилятор крутиться дев'яносто сім градусів на обох показниках і не скидував температуру. Зараз гріли, гріли, дійшов цей показник до вісімдесяти восьми малого кола, а цей приблизився до нього десь там вісімдесят шість, по-моєму. Спрацював вентилятор і відразу скинув температуру. Відразу. Нижній показник пішов зразу скидуватись на вісімдесят, і верхній почав сповзати. Не про... Не, немає навіть дев'яноста градусів. Гріємо далі, давай обороти. Нагріємо і ще раз подивимось. Щойно включився передній вентилятор. Переходимо різко до температурних показань. Дивимось. Верхній датчик вісімдесят дев'ять, нижній вісімдесят шість. Слідкуємо, як працює вентилятор. Зараз він крутить і скидує температуру. Бачите, нижній датчик починає стрімко уходити вниз. Був вісімдесят шість, вже вісімдесят чотири, при цьому верхня температура дев'яносто. Зараз ще дивимось. вісімдесят два, вже менше стає, вісімдесят один і починає сповзати основна температура вісімдесят дев'ять. Перейдемо, послідкуємо, коли вимкнеться вентилятор. Ще працює, бачимо, ще працює, але вже, мабуть, підзупиняється.
Дивимось. Да, зупиняється, вимкнувся. Вимкнувся вентилятор. Що ми маємо? Температура вісімдесят вісім, на радіаторі сімдесят дев'ять, вісімдесят. Ідеально! Отак повинна працювати система охолодження. Вже немає більше дев'яноста градусів, вентилятор скидує температуру. Причина була в забитті брудом системи охолодження.
Мінус клапана.
Ще плюс за все перейду до цих клапанців. Ну, бачите, вони такі, якби дуже супер вузенькі. Маленькі дирочки в них. Вони теж можуть давати е, свій, свій коректив. Немає обратки із великого радіатора, зовсім не було. І не було обратки з оцього тонкого шланга. Бачите, там, де ми замінили. Тепер все функціонує чітко. Оце, можливо, я не буду спорити, що це корисна річ, і його придумали інженери ВАГ і все таке. Але в даному автомобілі п'ятсот тисяч пробігу, воно вже не працює. Не працює, його підзабиває, воно не справляється зі своїм функціоналом. Тому не, не раджу ставити, просто викидуємо і все працює. Е, хто не згоден, пишіть, будь ласка, в коментарях, е, бо дуже цікаво узнати вашу думку, особливо якусь експертну по поводу цих клапанців. Без них все ідеально, все супер. Це такий був у нас сьогодні транспортер Т п'ять. Ставте, будь ласка, вашу вподобайку. До речі, на цю машину в нас вийшло рівно шість годин. шість годин часу зайняла промивка системи в цьому автомобілі. Так, немало, більше, ніж зазвичай. У нас зазвичай три-чотири години на легковий автомобіль, але на бус треба довше. Там захист важкий, треба поки знімеш, поки все підключиш знизу, зверху. Тобто потребує більше часу. Будь ласка, від вас вподобаєчка, ми продовжуємо працювати. Всім мирного неба, слава Україні, слава Збройним силам України. До зустрічі!